Від початку війни наш колектив займається волонтерською роботою. Ми займалися дуже різноманітними справами, але згодом час коректує і трошки змінюється. Значить, зараз наші господині займаються випічкою. От ми зараз знаходимося з вами в їдальні, і ось на кухонному блоці йде процес. Випічки стає дедалі все більше, оскільки замовлень теж все більше. Хлопці дуже радіють нашим смаколикам, просять більше і більше, десь дізнаються нові підрозділи, і тому кількість випічки збільшується. На зараз ми щоп'ятниці виготовляємо більше тисячі різних одиниць випічки. Цим займається і наш педагогічний колектив, і працівники школи, і навіть жителі села. Вони теж приходять і допомагають. Ось дівчата нам запропонували свою допомогу, прийшли, і ось тепер, вже, мабуть, цілий рік, вони виготовляють смачнючі млинці, і ось зараз якраз йде процес начинки їх. Значить, що саме ми робимо? Жарені, смажені пиріжки декількох видів з різними начинками, з капустою, з картоплею, з рисом, з яйцем, ну, яка є продукція на даний час. Печені пиріжки із фруктою, із маком, із сиром, із яблуками. Ну, ще раз кажу, які продукти є на даний час. Значить, крім того, виготовляємо дуже смачні вергуни, які користуються найбільшим попитом на фронті. І ще раз повторюю, що щотижня виготовляємо, щоп'ятниці, верніше, виготовляємо більше 1000 одиниць випічки. Ну, за місяць десь виходить до 5 тисяч, і займаємось ми цим від початку війни. Почали влітку, і ось влітку вже буде 3 роки, як ми це робимо. Крім того, у нас постійні замовлення на Пасху для волонтерської організації Запорізької «Злагода». В цьому році ми випікали 600 пасок. Хлопці дуже дякують, ну, дуже задоволені. Значить, крім цього, наш колектив займається іншими видами волонтерської діяльності. Ну, по-перше, в зв'язку з тим, що була підірвана Каховська дамба, у нас дуже тривалий час не було води. Зараз, слава Богу, водогон є із Запоріжжя, але питну воду нам привозять постійно. Ось наші працівники розвантажують, видають питну воду для населення. Крім того, стройматеріали від благодійних фондів не лише українських, але й з-за кордону нам присилають. Чехія, ООНовська допомога є, і продовольча, і будівельна. Значить, продовольчу допомогу теж близько 1000-1200 коробок раніше було, зараз трішечки зменшилось до 950 коробок, але все це дуже важкі коробки, в основному жінки розвантажують, хоча розвантажують, потім видають різним категоріям населення. Хоча саме жителі села, там і чоловіки, і жінки нам дуже допомагають. Без них ми б взагалі не впорались, тому що, ну, тонами розвантажується все, і якби не місцеві жителі, ну, ми просто б не впорались. Значить, місцеві жителі нам не лише допомагають фізично, а й ще й продуктами, тому що ви ж розумієте, що п'ятниці випікаючи таку кількість смаколиків, ну, де ми повинні брати продукти? То дуже на будь-яке прохання, на будь-який призив місцеві зразу реагують, ну, без них ми б теж не впорались, тому що яйця, молоко, мука, борошно, олія, картопля, капуста, ну будь-які продукти, все, що ми просимо, місцеві нам дуже допомагають.
А допомагають тільки продуктами чи ще якось там, ну, донатами якимось, чи такого у вас немає?
Ага, значить, крім того, постійно щотижня, та, мабуть, не щотижня, а майже щодня на фронт ідуть посилки з допомогою гуманітарною від населення, я маю на увазі гуманітарною. Речі першої необхідності, гігієни, ну, швидкого харчування, швидкого приготування.
Угу.
Ну, все те, що необхідно в першу чергу нашим воїнам. Ми теж все це збираємо, і працівники школи, наші учні, батьки, і місцеві жителі, всі разом, всі гуртом, і тільки так ми можемо перемогти нашого дуже підступного ворога, якого раніше вважали братами. А виявилося, що вони нам зовсім не брати.
А скажіть, є ще якась взаємодія з іншими закладами? Чи ви, ну, самі по собі, чи ви якось взаємодієте?
Ні, всі заклади громади у нас працюють у тісній взаємодії. Наші садочки відшивають на фронт одяг. Ми допомагаємо чим можемо, ну, коли матеріально, коли, ну, чим можемо. Крім того, теж Придніпровська школа теж готує смаколики. А наші учні ще виготовляють дуже багато оберіги різні, ангелочки. Ну, все, що воїнам на втіху. Коли ми в коробочку вкладаємо ангелочка там якогось або дитячий малюнок, навіть дитяче якесь привітання, ну, щось, листи дитячі, то хлопці дуже радіють і просять: давайте ще, тому що воно зберігається у них в нагрудному кармані і кажуть, що допомагає їм виживати навіть так. То наші діти дуже багато роблять виробів. А насчет співпраці, ми ці вироби теж ділимося ними із садочками, тому що там маленькі діточки, вони не ходять, на жаль, до садочку, вдома виготовляти це дуже важко. Так ось, ну, завжди ми у співпраці. Кому що потрібно, будь ласка, допомагаємо, як можемо.